Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже-дуже важливу тему, як біженцям знайти роботу в 2023 році. Так? Ось ви вже трошки тут почали вивчати мову, вже у вас є якісь певні напрацювання, ви вже щось шукаєте, так? І я зараз розкажу такі лайфхаки, такі моменти, так, по яким ви дійсно зможете зробити так, щоб вам знайти цю роботу. Так? Можливо, ви їх не знали, а деякі речі є тут такі, що вони не очевидні. От. І зараз слухайте уважно, а в цей момент я хочу подякувати всім нашим підписникам за те, що ви ділитесь цим відео, кому воно потрібно, і за ваші донати. Світлана Губіна, me encanta mucho, me gusta mucho за ваш донат, це muy bien, і всього вам найкращого. Бажаю, щоб у вас все було добре. Те, що ви віддаєте, ви отримуєте набагато більше. Так, отже, давайте розберемося зараз, так? Значить, перше, я підібрав 10 таких основних кроків, які вам потрібно знати, і що вам потрібно знати для того, щоб отримати хорошу, нормальну роботу або там первинну якусь роботу в Іспанії. Так, перше, це ваше резюме. До резюме, воно іспанською називається currículum, вони відносяться дуже і дуже прискіпливо. Там до цих ком, там як кома, там, чи слово правильно, розумієте, оце вони дивляться. Так? Ваше резюме має бути іспанською мовою. Працюєте ви в IT-секторі, де завгодно, англійську вони не приймуть. Хоч вони англійською говорять і до іноземців відносяться набагато краще, ніж в Німеччині і у Франції, але резюме англійською мовою на роботу для них це просто нонсенс. Якщо ти висилаєш, ти такий типу спеціаліст, там, да, там, UX-дизайнер, там, да, або програміст, або ще, і ти такий висилаєш резюме англійською, ні. Така штука не пройде, воно має бути іспанською, вони повинні розуміти, що ця людина наша, вона отут, з нею можна буде говорити. Так? Далі, друге. Зробити декілька, це такий лайфхак вам раджу, зробити декілька резюме під кожну вакансію. От на яку ви можете претендувати, зробити декілька. Так? От дивіться, я, наприклад, займався дуже великий час це SEO-оптимізацією сайтів. Це, ну, фактично десь 10 років я займався, так? А потім я перейшов в UX-дизайн, так? Ну, тобто я вважаю, що це Це та річ, без якої SEO неможливо. Так? От. А тут іще я пропрацював на першій своїй роботі як же сказати, evaluador – це та людина, яка оцінює роботу кол-центрів. Так? Аудитор. Аудитор кол-центрів. Так. Ось. І ось, якщо я зараз буду розсилати своє резюме, якщо мені терміново потрібна робота, я буду їх розсилати в три сфери. По SEO, по UX дизайну і по оцінці роботи, і по аудитору. Так? Оце треба зробити. Так? Далі, третє. Вам треба розуміти, що для вас іспанський роботодавець, коли ви прийдете, він буде проводити тест по мові. Так? Це не буде якийсь екзамен чи щось іще. От у мене це просто було інтерв'ю, коли вони зі мною говорили. Коли ми говорили, так, ну, моя шефа так дивилася, ага, так, ну да, він щось там говорить, щось там, ну, нормально, в общем, можна брати. В общем, і мене взяли. Тобто ніхто, звісно, що мені не сказав, що це в цей момент якраз і відбувалося, що вони оцінюють знання твоєї мови, але вони будуть це робити. Так? Далі. Наприклад, у мене була одна співбесіда в компанію, так, в IT-компанію, яку мені знайшли в cear на UX-дизайнера. Так, вони мене не взяли із-за того, що рівень мови там в команді треба було постійно дуже, дуже інтенсивно спілкуватися з іншими членами команди. Вони сказали: "Вибачте, ну ми зараз когось візьмемо з більшим рівнем мови". Я кажу: "Не знаю, де ви візьмете іще українців тут з більшим рівнем мови, саме в IT-сфері, ну таке". От, ну, можливо, когось і знайшли, бо приїхало ж людей так, також багато. Далі. Четверте, це новачкам без досвіду роботи в Іспанії з великими амбіціями зазвичай відмовляють. От. Краще зразу занижувати свої амбіції, занижувати свої потреби, зразу просити якусь мінімалку. Так? І далі, наприклад, іти і говорити про, ну, якщо ви там, бо іспанці, вони навіть не завжди вони якось мають якийсь потяг, да, щоб по кар'єрним сходинкам рухатись. Так? Ну, він працює ось там, не знаю, рік, два, три, чотири, п'ять, 10 на одній зарплаті, там у нього буде 1000 чи 1,5 євро, все, він нічого змінювати в своєму житті не буде, йому нормально, йому треба вийти, ось посидіти з друзями в кафе, йому якщо хватає, все клас, він нічого змінювати не буде. От, тому вони, звісно, що і не люблять, якщо ти, наприклад, приходиш такий: "Все, давайте мені зразу дві штуки, зразу, я класний спеціаліст, все, подивіться, ось я працював взагалі, у мене було взагалі 2,5". От, такі речі, ні, краще занижувати, а потім далі йти по цим кар'єрним сходинкам. Далі.
Іспанці роками працюють на одній роботі. Це те, що я от перед цим вам сказав. Вони роками, їм, розумієте, їм не зрозуміло, чому, от, наприклад, ми там пишемо в своїх резюме, я там з 18 років працюю, я там, наприклад, там працював на деяких там, на отакій посаді там стільки-то років там. Потім я там був там керівником відділу на такій-то роботі. Потім там в 30 років я вже доріс там до керівника департаменту і так далі. Для них це, ну, це якась, це незрозумілі речі, розумієте? Він на одній роботі працює довго, і вони дивляться це резюме і можуть подумати, ну, може, щось розказує, да, тут історії нам якісь. От людина, <laughs> от для них це незрозуміло. Далі. Всі беруть на роботу своїх. Своїх, так. На жаль, в Іспанії є отака річ. Це типу нашого якесь кумовство чи щось таке, але ну навряд чи це так можна назвати. Але вони беруть на роботу своїх. Дуже часто ви можете побачити, що в Іспанії, наприклад, колумбійці беруть колумбійців на свої роботи, якщо вони відкривають якісь фірми. Українці – українців, марокканці – марокканців, іспанці – іспанців. Але з іспанцями не треба песимізувати цю річ. Якщо ви знайомі добре з якимись іспанцями, так, у вас зав'язались якісь стосунки, ви спілкуєтесь, у вас діти в школу ходять, ви там іноді тортики друг другу заносите, таке щось, да? Вони теж вже будуть вважати, що це ви вже свої, якби, нібито. Розумієте, коли вони вже розуміють, що вам можна довіряти, що ви людина, ну, така нормальна, да, і з вами можна поспілкуватися, ви якось в'їжджаєте в культуру, да, ви розумієте, як тут живуть люди, ви не принижуєте цю культуру. Так? От, так вони теж вас будуть вважати своїм. Далі. Уважно відноситись до культури. От це випливає із попереднього. Да? От, наприклад, у мене на роботі, да, коли я працював, вони всі отак, вони декілька робили перерв на обід. Так? Ну, перша перерва – це сніданок. Ти на сніданок ідеш так само, як на обід. Всі збираються, йдуть в кафе там і купляють собі каву там з якимось бутербродиком і сидять, їдять. Друга – це вже обід, коли ти береш своє щось там, приходиш з офісу, там виходиш, там така кімната для обіду є, от, і там їсиш. От розумієте, а я з ними не ходив на цей сніданок. Ну, один раз я пішов, ну якось воно мені не прокатіло. <laughs> От. А для них це якось, ну, вони вже підозріло думають, що він з нами не ходить. Ага. А щось таке, що він, типа, більше хоче тут попрацювати, чи як? От, ну, розумієте, тобто треба так само, як і у нас в колективі є якісь Ну, от речі, яких треба дотримуватись. Так само і у них є культура, якої треба дотримуватись. Так? От, наприклад, не качать права. Не качать права. Звісно, на роботі можуть бути моменти, да, в яких треба відстоювати свої права, але от наша така любов до качання прав, там, да я у вас тут нашел ошибки, там, да я зараз там пожалуюсь там в ООН, от, чи щось іще таке, да, оце, це тут просто вони, якщо ти починаєш робити так, все, вони по закону вже починають тебе під плінтус. Розумієте? Краще попросить. Краще попросить. Поговорить, попросить, і вони нормально йдуть на зустріч. Так? Далі. Не писати багато досвіду роботи. Це те, що я говорив. Да? Іспанці в середньому починають працювати з 30 років, а в нас з 18 років. І вони просто не вірять тому, що у вас написано в резюме іноді. Коли вони дивляться, думають, ну це щось взагалі не зрозуміло. От. Із резюме прибираємо зайвий досвід і залишаємо тільки оцей, який був останній. Все. Це буде нормально. Запам'ятали цей лайфхак? Далі. Дев'яте. Знайти що-небудь можна за один місяць. Будь-як, ну, типу, от як людина каже, та мені будь-яку роботу знайти. Будь-яку, в принципі, можна за місяць, але мається на увазі, що ви якось вже маєте говорити, бо програма, на яку ви сюди приїжджаєте, вона передбачає тому, що вас будуть вчити на першій і на другій фазі. Про ці фази, про надання житла, харчування. Тут так, я вже розповідав, можете подивитись відео. Так? Я залишу посилання. От. Якщо ви хочете більш якусь, ну от, більш якусь класну роботу, да, більш по своїй спеціальності, це треба довше вже шукати, так? І зазвичай вони є в таких містах, як Мадрид, Барселона, так? Але якщо ви хочете жити спокійно, десь там на півдні, да, там біля океану чи в Севільї, яка теж фактично, я вважаю, що ми біля океану знаходимося. От. Тут вже треба вже собі вирішувати, як вам буде краще. Да? Тут, можливо, навіть більше це займе часу для того, щоб собі знайти. Я досі по своєму фаху не знайшов собі роботу, але я взагалі від цього якось аж взагалі ніяк не страждаю, <laughs> що я її по фаху не знайшов. Бо ти розумієш, що держава тут турбується про тебе, і тобі там далі, навіть якщо ти не будеш працювати, передбачено дуже багато пільг і таких підстав, щоб тобі можна було працювати, щоб тобі можна було тебе забезпечувати. Так, якщо ти втратив роботу, якщо ти там, наприклад, на пенсію виходиш чи ще щось, це все передбачено, щоб людина була захищена. Так? Далі.
В деяких компаніях нема кар'єри і професійного росту. Так? От в моїй компанії, коли я прийшов на роботу, на першу на свою, так, мені на першому інтерв'ю моя хефа, вона мені зразу це сказала. У нас в компанії, я кажу, а є, я можу якось піднятися там, ну, от якось більше заробляти, там більше, ну, можливо, більш цінним бути працівником. То вона сказала, що ні. Ти можеш просто зайти на сайт по пошуку роботи і знайти іншу роботу. У нас отак от люди працюють роками. Уявіть собі, да? Прямо отак от. От я не знаю української фірми, яка би сказала, що у них нема кар'єрного росту. У нас практично всюди воно є. Так? Далі, ну і бонусом вам розповім зараз 11-й пункт. Так? Це що вам треба зробити, щоб отримати роботу. Так? Ну, seguro, якби точно вже отримати. Так? Це заводьте знайомих. Заводьте знайомих іспанців. Так? Тут, так як вони беруть своїх на роботу, так, то навіть якщо людина не професійна, вони візьмуть свого. Навіть він погано буде робити, ну не погано там, звісно, що не погано. От навіть якщо він буде робити роботу, ну так собі, вони все одно візьмуть свого краще, ніж когось іншого, так? І будуть економити на вас. От, наприклад, в мене знизився ринок мій, да, який я обслуговував, так? Вони мене закінчились, вони мене звільнили, закінчився контракт, і вони передали мою роботу колезі моїй по роботі. І в неї роботи додавалось отак, ну, важкувато. Так? От, тому, але все одно, щоб ви розуміли, якщо ви спілкуєтесь з іспанцями, так? Якщо у вас є друзі іспанці, вам легше буде знайти вашу першу роботу і навіть другу. Так? А я вам бажаю всього найкращого, нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Донатьте, будь ласка, на канал, пишіть мені в лічку, якщо вас треба зустріти. Я маю величезний досвід по зустрічі, по прийому біженців, по супроводу, по перекладу, по допомозі у документах. Про все це можете мені писати, у всьому вам допоможу, розкажу, як це робиться. Замовляйте консультації і нехай вам щастить, інтегруйтесь!